Доброго дня всім чи вечора. Рада вітати вас на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні ми з вами проведемо онлайн-чисточку з вичиткою, зливанням на віск від усіх недуг, від пристріту, від зуроків, переполохів, страхів, невезінь, від різного виду ворожіння на вас, від усіх порчечних програм, деструктиву. Ця вичитка для всіх, хто зараз зайшов на мій канал, а також по просьбі даних осіб 2410 1976 і 401 1983. Ритуал з вичиткою слухати мінімум 3 рази і більше, це вже по вашій потребі до повного виздоровлення, коли ви почуєтеся краще. Якщо бажаєте, то можете також і робити відливання на віск власноруч разом зі мною, коли я буду читати цю вичитку змовлення. Після ритуалу віск закопуємо в землю або загортаємо в папір і викидаємо на смітник. Отож, сідаємо зручненько, максимально розслабляємося. При вичитці, коли буду говорити ваше ім'я, говорите власне ім'я. Одночасно скидуйте весь негатив на віск, проговорюйте, чого ви хочете позбутися, скидуйте на віск в подамках усі ваші проблеми. Отож, розпочинаємо ритуал. Призиваємо всі чотири стихії – землі, води, вогню і вітру, всіх святих, всіх архангелів, ангелів-охоронців ваших стати вам до помочі. Приступаємо. Ісус Христос з правого боку, я з лівого. Духу Святий, зійди на раба Божого ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святий Духу, прийди і стань у помочі, бо без тебе не можна нічого сотворити. Господь сказав, хто в тебе вірить, силу має. Господь сказав, хто в тебе вірить, всіх оберігає. Господи Боже, забери зуроки, нечисті, слабості, всякі злі гадки, злі помисли, переполохи, невезіння, різного виду ворожіння на вас, ваше ім'я. Зливаємо з Божою поміччю і поміччю всіх святих Ісуса Христа, Сина Божого, святого Николая Чудотворця, святої Варвари, святого Пантелеймона, святу Божу Матір, святу Богородицю, всіх святих призиваю ваше ім'я, стати рабу Божому в помочі, всі хрещені в церквах, на крижмах молитвенних, допоможіть мені на віск зливати всі пристріти, зуроки, наслані слабості, всі види порчі чародійства, ваше ім'я. На воді ранішній, на воді полудневій, на воді вечірній віск відливаю, всі хвороби відсилаю. Три Христа, три дійства. Як Христос закляв камінь, який не може говорити, ходити, стояти, так і я заклинаю, щоб всі сили не могли до нас приступити. Ідіть від нас, щезніть, як роса щезає вранці, як дим з комина щезає, і ніхто не знає, куди він дівається. Так і ви всі злі сили щезніть. Даю води тобі попити, щоб була здорова, здоровий, як вода, красивий, як весна, багатий, як земля. Святий Духу, зійди на рабу Божу ваше ім'я. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Власне ім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл, чи навільно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань в помочі. Рабу Божому ваше ім'я. Та буде так на віки вічні. Амінь, на віки вічні. Амінь. Все зливаю, віз запечатаю. На віки вічні. Амінь. Все зливаю, віз запечатаю, та буде так. Амінь, амінь, амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи Боже, зійди на мене з благодаттю своєю, прийди і вселися в мене, і очисти мене від усякої скверні, спаси душу мою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Дух Святий сотворив світ, дав путь ім'я кожному. Так і дай мені, Боже, сили моїми устами Твою поміч прийняти, в час добрий говорити, в злий мовчати, всіма трьома роковими святами відмолити, чи то наслано, чи то наворожено, чи то підсипано, чи вітром східнім, чи вітром західнім, чи поперечним, чи навіяно, чи з їжі, чи з пиття, чи з роботи, чи з турботи, чи з переляку, чи з прокляття, може, з гріхів моїх предків, може, з гріхів своїх батьків, тата, мами, сестри, брата, бабиних, дідових, чи з завісті, чи з ненависті, чи з буйності, чи з молодості, чи з любові, чи з очей чорних, чи з очей бурих, чи карих, чи сірих, чи білих, чи червоних, чи чоловічих, чи жіночих, чи парубочих, чи дівочих, чи вдівець, чи вдіва. Так і я усі ці болячки, горючі, колючі, скрипучі, потягущі, злющі, ненавидющі, страшущі, студенющі, корчущі, страждаючі, визиваю ваше ім'я. Я вас визиваю з Господом Богом, з Ісусом Христом, Сином Божим, з Тройцею Святою. Все це відкликаємо, витягуємо з раба Божого власне ім'я. Витягуємо з голови, з-під голови, з тім'я, з-під тім'я, з волосся, з-під волосся, з мозку, з-під мозку, з візків, з-під візків, з вух, з-під вух, з чола, з-під чола, з брів, з-під брів, з очей, з-під очей, з межи очей, з лиця, з-під лиця, з носа, з-під носа, з губів, з-під губів, з зубів, з-під зубів, З язика з-під язика, з ясен з-під ясен, з горла з-під горла, з бороди з-під бороди, з шиї з-під шиї, з плечей з-під плечей, з рук з-під рук, з ліктів з-під ліктів, з долонь з-під долонь, з пальців з-під пальців, з нігтів з-під нігтів. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, власне ім'я. Визиваю, визиваю вас з хребта, з-під хребта, з легенів, з-під легенів, з нирок, з-під нирок, з печінки, з-під печінки, з жовчі, з-під жовчі, з селезінки, з-під селезінки, з грудей, з-під грудей, з ребер, з-під ребер, з серця, з-під серця, з ямки, з-під ямки, з желудка, з-під желудка, з кишок, з-під кишок, з низ, з-під низ, з золотника, з-під золотника, шника, з-під шника, з таза, з-під таза, з стегон, з-під стегон, з колін, з-під колін, з литок, з-під литок, з гомілок, з-під гомілок, з стопів, з-під стопів, з плеснів, з-під плеснів, з пальців, з-під пальців, з нігтів, з-під нігтів. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа я вас визиваю з усіх 77 суглобів, 77 жилів, 77 піджилків, з 360 вузлів білого тіла, з жовтої кості, з бурої крові, з силою утроби. Усі ці зуроки наслані, я вас відсилаю. Хрестимось. Відсилаю туди, де птахи не літають, де людей не буває, де церкви не правлять, там, де людського голосу не чути, там, де пси не гавкають. Я вас туди відсилаю від раба Божого ваше ім'я. Відсилаю п'ятьма пальцями, шостою долонею відсилаю. Повертайтесь туди, звідки прийшли, не повертайтеся, бо як наздожену, то золотим мечем вам голову знесу, стану перваками травити, віником мітати, граблями вирізати, вилами виколювати, сокирою вирубувати, ножем вирізати, косою викосувати, смерлами висвердлювати, серпом вижинати, голками виколювати, водою зливати, назад дороги вам не давати.
Звідки прийшли, туди назад повертайтесь, бо ви сили більше не маєте і краси більше з нього не співаєте. Якщо ви прийшли вранці, чи в полудня, чи в підполудня, чи то ввечір, чи в смерку, я вас відсилаю, хрестимось. Я вас відсилаю в глибокі моря, в потоки чорні, там у водах купайтеся, в пісках пересипайтеся, ніколи назад не повертайтеся, щоб не мали ні нового, ні старого місця, а його, раба Божого, рабу Божу, ваше ім'я, в спокої залишіть. Я вас Духом Святим, Сином Божим Ісусом Христом, більше до раба Божого, ваше ім'я, не підпускаю. Я вас заклинаю Трійцею Святою, 12 церквами, 12 ксьондзами, 12 дяками, 12 службами, 12 роковими святами, Тайною вечерею, Благовіщенням святим, Плащаницею Христовою, Рождеством Христовим, муками Христовими, смертю Христовою, Воскресінням Христовим, ваше ім'я. Заклинаю всіма святими мучениками, Матір'ю Божою і чистою, і всіх праведних дівиць, ім'я яких сотворив небеса і землю, поклав небесні світила. Ідіть від раба Божого, від раби Божої, ваше ім'я, пропадіть, бо Дух Святий зійде на вас і переможе вас. Слово моє Божим Духом намолено, і віднині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як віск від вогню стопився і в воду злився, так і вся ваша біда, хворота, ломота відійшла від тебе, від твоєї родини, від твоєї хатини, від усіх добрих людей, Богом хранимих. Животворчий хрест з Господньою силою віднині нас оберігає іменем Ісуса Христа, Сина Божого, тебе ісціляю, всяке зло, хвороби, порчу відвертаю, та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який у тебе вкрався, стає на допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозено, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю. Знято.
А зараз, дорогі, ми подивимося, що у нас тут злилося, яка у нас відливочка, який сьогодні негатив нам вдалося злити. Як ми бачимо, вже зверху, отут ми бачимо ці всі пузирки, це сильні емоції і є дрібного виду, це так як зглаз, навроки. І ось, як ми бачимо, дуже сильні емоції. Все, верх у нас у пузирьках, пробита сердечна чакра, пробої в сердечній чакрі. Подивимося, що у нас злилося з другого боку. Ось ми бачимо, у нас дуже тут хвилі, сильні емоції показані. Бачимо тут різного роду перехрещення доріг злилося. Також тут є крадники, крадії вашої енергії, оці ниточки, які всі тут тягнуться, це крадії вашої енергії. Є також тут кільцева порча, це порча, яка робиться магом, це щоб проблеми не закінчувалися. Так само злилися тут і внутрішні органи, могла бути порча на здоров'я, на красоту. Тут є у нас тут і якась злилася жабка, може бути порча на красоту. Дуже-дуже сильні емоції, ми бачимо оці хвилі, це дуже-дуже сильні емоції у вигляді хвиль. Бачимо тут теж вісьмерочки, це може бути бумеранг, повернення негативу, замки тут різного виду, ну я вже сказала, це може бути на перекриття доріг, завидники. Є також тут і хрести, і якісь тут погости злилися. Ну, злилися, це може бути порча якась на аварію, так що будьте обережні. Різні тут гори, долини, це під'єм і спад. Може бути так, як і під'єм, і спад вашої кар'єри.
Ці всі переплетіння, що ми ось тут бачимо, це можуть вказувати на зміни обставин, на переміни, на зміни обставин. Злилися внутрішні органи, може бути ваші захворювання, є також віддзеркалення ваших дій. Ось показано так само у нас є, як ми бачимо, зараз я трошечки цю відливочку вам, щоб було добре видно. Ось, як я вам говорила, оці всі перепльоти, оце кільцева порча, оці ось ці ниточки, це енергетичні крадії вашої енергії, удачі, підселенці. Тут і дуже сильний схвильований емоційний стан. Подивіться, що у нас тут от злилося. Ну, якщо це все злилося, от бачите, тут є у нас і жабка, і хрестики, і ми бачимо тут і різні злилися, якісь тут і тваринки, звірюшки, може бути. Ну, злився негатив, то подякуємо всім Духам Святим, що допомагали нам віск зливати, і весь цей негатив знятий. Що ми робимо з цим воском? Ми цей віск утилізуємо, закопуємо в землю або завертаємо в папір і викидуємо в мусоропровод або в смітник. Нехай воно від вас відходить. Отож, всім гарно дякую за перегляд. Бажаю всім традиційно благополуччя, щастя, здоров'я, любві, удачі, щоб ніхто на вас не робив ворожінням. Щастя вам, любві і всього-всього хорошого, щоб ніхто на вас не ворожив, не робив ворожінням. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити слідуючі відео. І всього вам хорошого. До побачення. Пока-пока.